Сусідка показала, як я побачила, як і почала вже сама робити. Що таке? <laughs> Ну, я знаю, що таке вертута. Як молдавська плачинда, мабуть, а в нас вертута. Такий противень великий, десь трохи менше на палець півлітра води. Ну, грам 5 дрожжей, таких мокрих я беру. Солі, чайна ложка солі з горою. Ну і муки. Ось раз, пригоршня, два, три. А тут же начинка. Різну можна начинку. Років ще з молоду, <laughs> ще молода була, років 30. Це воно більше, 40, мабуть, мене витягується. Муку вищого сорту брати, бо так не витягнеться. Ой, віддихай. До зятя сестра, вона це приїде до нас і все. Ну у вас тісто, воно тісто вас любить, тісто вас любить. Дочка любить з сиром. Хлопці люблять з картошкою.